Запрошую до медитації. Знайдіть тихе місце, щоб вас ніхто не турбував, і займіть зручну позу, щоб вам було комфортно. Сядьте або ляжте, як вам краще. Для початку зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зосередьтеся на потоку повітря, що входить і виходить під час дихання. Ви можете заплющити очі, а можете просто зупинити свій погляд на будь-якій точці. І далі зосереджуйте увагу на власному диханні. Поступово дозвольте собі той ритм, що природний для вас. Побудьте, немов усередині цього живильного процесу вашого дихання. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. А тепер із кожним вдихом, разом із повітрям, пускайте в себе віру, вдихайте її. А з кожним видихом відпускайте сумніви. Можливо, ваша уява малює якісь образи чи картини. Дайте тому просто бути. Хай що малює ваша уява, і далі вдихайте віру, видихайте сумніви. З добротою і прийняттям, з любов'ю до цього процесу. Відчуйте, як разом із вірою ваше тіло сповнюється спокоєм. Кожна ваша клітина тіла наповнюється вірою і спокоєм. Кожен простір між кожною клітиною наповнюється вірою і спокоєм.
Побудьте у цьому стані, відчуйте його дивовижну, зцілювальну властивість. Просто будьте. Вдих і видих. Просто відчувайте. Вдих і видих. Просто будьте. Із цього благословенного стану віри і спокою відчуйте, як просто над вами з'являється потік білого, мерехтливого світла, що витікає з самого центру неба, звідкись, звідки ви не можете помислити, а лише відчути. Звідкись, куди зазвичай ви спрямовуєте власні молитви, прохання, очікування, вдячності. Звідкись із центру всього сущого, недоступного нашим фізичним відчуттям, але завжди присутнього в нашому єстві. Потік білого світла густішає і густішає, ви відчуваєте його дотик на своєму тілі. Це приємний і невагомий дотик, що дарує вам ще більше віри і спокою. Потік помалу розширюється, огортаючи вас, немов куполом. Зосередьтеся на власних відчуттях. Усвідомте всі зміни, як у фізичному, так і ментальному я. Ваше тіло і дух сильнішають, спокій стає тотальним, а віра ще міцнішою. Вам добре і спокійно під цим божественним куполом, куполом захисту, любові і турботи. І далі відчувайте його як на фізичному, так і ментальному рівнях. Зауважте, чи є запах, звук, тактильні відчуття. Зауважте текстуру цього світла.
Побудьте під цим куполом певний час, хай він і далі виявляє для вас свою присутність, свою справжність і свою силу. Відчуйте, як він передає вам свою силу і впевненість, спокій і віру. І далі насолоджуйтеся цим тотальним відчуттям захисту, що спрямоване просто зсередини неба, зсередини мислимої і неосяжної розуму точки. Відчуйте, як на фізичному, так і ментальному рівнях цей божественний захист, що огортає і огортає вас ще більше, з любов'ю, з теплотою, з турботою. А тепер відчуйте, як цей купол розширюється над вами, і побачте дорогих вам людей, яких він так само огортає своїм захистом. Сили цього світла вистачає на всіх. Ви можете запросити під цей захист будь-кого, дорогих вам людей, знайомих, домашніх тварин. Відчуйте, як купол розширюється за межі вашого дому, на вашу вулицю і на все місто чи село. Під ним знаходять захист усі, хто проживає довкола вас, кого ви знаєте і кого навіть ніколи не бачили. З любов'ю подумайте про всіх людей, кого цієї миті огортає цей купол. З вдячністю і теплотою подумайте про ту точку, звідки струмує ця потужна енергія захисту і спокою. А тепер відчуйте, що цей купол розширюється на всю вашу країну, огортає село за селом, місто за містом, ліси, річки, гори, кожен куточок землі під цим потужним захистом.
Для нього немає меж, перепон, його вистачає на всіх. Енергія людей під цим захистом, їхня любов і віра ще більше підживлюють цей потік. Він стає сильнішим і сильнішим, попри те, що збільшується до розміру всієї країни. Відчуйте його, побудьте в цьому стані спокою і віри, стані любові. А тепер відчуйте, як із вашого серця починає струменіти потік світла. Побачте його колір, зауважте, який він. І спрямуйте цей потік до світла над вами. Нехай ваша вдячність зливається з цим потужним куполом і робить його ще сильнішим. Помітьте, як його живлять і інші потоки світла різних кольорів від кожного серця кожної людини під ним. Помітьте, скільки кольорів, скільки потоків, це абсолютне різнобарв'я, таке приємне. Насолодіться цим моментом, відчуйте, як ваша сила зливається з силою мільйонів людей, а всі з божественною, найсильнішою силою. А тепер спрямуйте свій потік вдячності до середини неба, до точки, звідки бере початок як цей потік, так і кожне життя на землі. Наповніться цією вдячністю, хай кожна клітина вашого тіла сповниться нею, підживлюючи ваш потік вдячності ще більше. Ця вдячність абсолютна, Помітьте найменші зміни у вашому тілі, можливо, на вашому обличчі з'являється усмішка, можливо, сльози. Просто пориньте у цей цілющий, прекрасний стан, коли ви знаєте, що небо оберігає вас, найдорожчих вам людей, ваш дім, ваш населений пункт і всю вашу країну. Ваша віра безмежна, а вдячність абсолютна. Відчуйте, як вам добре з цим усвідомленням, як вам спокійно і радісно, як вам тепло і як вас переповнює любов. З вдихом і видихом ще більше занурюйтеся в цей стан. З вдихом і видихом підсилюйте власний потік вдячності, тим самим зміцнюючи купол довкола вас. Будьте добрими і щедрими і дозвольте вірі і вдячності розширитися безмежно. Дихайте і просто відчувайте. Дихайте і просто будьте. Дихайте і просто відчувайте. Залишайтеся у цьому стані стільки, скільки вам комфортно. Коли відчуєте, що вже готові повертатися до фізичного тіла, зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Спрямуйте увагу на ваші руки, поворушіть ними, потім пальці на ногах, поворушіть ними, а тепер порухайте плечима і похитайте головою. М'яко і з любов'ю розплющіть очі.
Після медитації побудьте ще якийсь час у тиші і комфорті. Змініть, якщо потрібно, позу і подаруйте собі ще кілька хвилин спокою. Усвідомте найменші зміни, які ви пережили щойно. Подякуйте собі за цю медитацію. Хай цей купол оберігає вас і всю країну.